Олю, привіт. Оля, насправді, в неї дуже цікава, ну, не те, що цікава, а історія. Оля з Маріуполя. Олю, розкажи, будь ласка, про себе, про свій шлях у digital і які в тебе кейси, а ми спробуємо тобі допомогти.
Всім привіт! А, мені навіть якось не дуже зручно, що в мене такий, ну, я ну, початківець тільки, тому м, дякую, що ви е, обрали мій кейс. От, в мене такі трошки банальні питання будуть, але, м, ну, як є, так є. Е, так, я з Маріуполя, а, от, зараз е, в іншому місті, звичайно. А, мій шлях в digital починався ще до війни, якраз коли двадцять четвертого лютого я проходила курс від Макса Ширко, хто в дизайні, думаю, його знають. От, я ну, з Тільдою працювала, але так як, так як вона руснява, все, я вирішила вивчати Webflow і розвиватись далі. Отже, зараз я на етапі, що я на новому курсі з дизайну та вивчаю цю платформу. Мій кейс, моє питання буде таке. Я зараз трошки як дизайнер в вакуумі, тому що не маю ще, не, ну, не знаю, як, з чого почати, щоб запакувати себе, ну, свій власний бренд. У мене є на Behance, я завела собі профіль, вже є там три проекти, вони всі концептуальні поки що, бо ті, які я робила на тілі, я би не хотіла викладати. Ось. І а, моє питання таке, а, ну, з чого почати? Чи мені а, піти до Upwork, чи е, якось це все паралельно робити і соцмережі розвивати свої? А, а також е, е, від чого мені відштовхуватись, щоб е, е, визначити рівень е, своєї вартості? От.
Угу.
Так, зараз я тут все записувала.
Олю, дякую. І...
Угу. А, і ще в мене які, які кроки е, м, треба зробити, щоб, можливо, як для власного досвіду, а, попрацювати з якимись агенціями чи м, командами, а, ну, щоб набратись досвіду звідти.
Угу.
Мабуть, дякую.
Дякую, Олю. Друзі, чи є питання до Олі уточнюючі? Зараз іде стадія уточнюючих питань. Немає, все зрозуміло.
Є одна брендингова агенція, яка хоче збільшити кількість співробітників.
<laughs> До попереднього кейсу, так? А Женя такий конект-конектор. Олю, добре, тоді починаємо, переходимо до обговорення. Пам'ятаю, що у вашій заявці, по суті, побудова особистого бренду як дизайнера, щоб на рахунок його які замовлення брати, так?
Ага, ага, добре, переходимо. О, Оля перша. Оля хоче, Оля, Оля хоче допомогти, і Оля має.
Да, поки в мене є інтернет, то я хочу дуже-дуже. Е, дивись, як би я робила на початку. Ну, по-перше, те, що в тебе є сайти на Тільді, це нічого страшного, навпаки, ти їх зараз можеш перевести на Webflow просто, поки є час, і вже показувати як готовий кейс, який зроблений на Webflow. Тобто ти використовуєш той самий дизайн, але використовуєш вже на іншій платформі, і це буде тобі практика на Webflow, як на новому інструментарії, і в тебе в кейсах з'явиться ще багато нових робіт, насправді, хоча вони і старі, зі старим дизайном, але які можна поповнити вже як готові продукти і демонструвати. Це перша штука. Далі, стосовно агенції, як я колись робила, але не з агенціями, а з, з тим, щоб сконектитись з міжнародними журі та міжнародними спікерами. Брала їх брутфорсом. Просто, по-перше, треба зробити собі прикольну сі ві, якраз посиланням на твій профіль, там, де будуть жити, вже ці готові три кейси, які в тебе є, та які ти переведеш через Webflow, що ти вмієш використовувати цю платформу. І просто всім холодно писати, що ось я така, я вмію Webflow, в мене є ось такі роботи, давайте я з вами сконекчу, щоб ми з вами разом попрацювали, і все в нас вийшло. І я, насправді, в моєму випадку це було, коли я написала ста спікерам, які мене не знали взагалі, але зазвичай десь п'ятнадцять-двадцять відсотків вони відповідають. А з десятью відсотками я вже законектилася, і зараз ми класні друзі. І це мож, може працювати так само і на українському ринку, коли ти просто брутфорсом всім, всім пишеш, що ось я така прикольна, в мене така історія. І завжди до сі ві ще класно докладати свою life-історію, чому ти обираєш цю агенцію, чому ти з ними хочеш попрацювати, а для цього треба зробити домашню роботу, дізнатися, чим класна ця агенція, чим вона тобі відгукується, і так написати. І ось це те, що я сто відсотків робила як перші два кроки. А, тобто є ціль, до яку переводимо на Webflow, плюс практика для себе, і поповнюємо своє портфоліо готовими кейсами, і не треба нічого видумувати. Плюс брутфорсом писати всім агенціям і заявити, що ти є. А ще є третій спосіб, це на Webflow, наприклад, написати благодійним організаціям, які зараз там вони шукають, щоб зробити собі сайт, і сказати, що я можу вам допомогти на благодійній основі і зробити для вас а, дизайн та зібрати сайт на Webflow. Думаю, навряд чи вони відмовляться, а тобі ще плюс одну роботу кейс та рекомендація від них.
Супер, дякую, Олю. Оля так я, як дизайнер своїм шляхом поділилась.
І карма.
Дякую. А, Юра, чи можеш ти додати щось?
Мені здається, до, до того, що сказала Оля, вже складно додати щось, бо дійсно тобі треба просто мати портфоліо і дійсно його просто продавати. Це дуже просто. Напрацювала базу, далі стукаєш. Тут, ну, реально складно ще додати до, до того, що Оля сказала. У мене все.
Дякую. А, Володимир, Ігор, Євген, хто готовий включитися? Володимир.
А, ну, да, давай я включуся, як людина, я, я не знаю чого, але яку часто питають, як кудись влаштуватися працювати. А це, певно, через те, що я читаю багато лекцій на якихось е, курсах. А, дивись, е, перша історія е, це, ну, фокус, да, який саме ти дизайнер, ти веб-дизайнер, ти дизайнер на Webflow, ти, ну, просто дизайнер. Люди, коли чують, е, це як айтішник починає полагати телевізор, да, починається. Тобто ти дизайнер, який робить сайти на Webflow, наприклад. Оля абсолютно вірно каже про те, що ті сайти, які є на, є на Тільді, можна перевести на Webflow, але з, це не просто їх перевести, це кейс ще про те, як ти сайти з Тільди переводила на Webflow. От прям так історію розказую, що, типу, е, була раніше Тільда, вона руснява, я взагалі з Маріуполя, тому я, ну, взагалі не можу, типу, no. І от як я їх переносила. Це можна там крас-, прикольні анімашки якісь поробити. Ну, це прям можна з цього зробити окремий кейс. І є в Україні велика кількість бізнесів, у яких сайт на Тільді, які хочуть з нього спригнути, а, а їм е, на Webflow чи кудись, але в них не дійшли руки. І тут з'являється Оля, і в неї вже є такий кейс. Е, ну, тобто до кого вони підуть? До тебе. Це друга історія. Третя історія – це я тут одній е, агенції порадив, що, можливо, треба обновити сайт. Е, <laughs> і їм якраз, і вони якраз хочуть е, зростати в співробітниках. А, але, ну, до речі, е, це просто третій спосіб, як просуватися, це так зване проактивне тестове. Тобто, коли ти умовно хочеш працювати з цією агенцією або з цим брендом, а, і у тебе немає портфоліо, ти робиш просто, як ти кажеш, концептуальний якийсь проект, дизайн, і пишеш їм уже не просто, що привіт, я така класна, а я така класна, я оце вмію, і ось я зробила концепт дизайну вашої нової головної сторінки, наприклад. А, і, ну, це супер стара порада, але це ніхто не робить. А, і, ну, от у мене там зі ста сі ві, які приходять нам там на місяць приблизно, не, ну, там в жодному такого немає, десь одно на три місяці таке проскакує, щоб ми подивилися, я подивився, якими брендами ви працюєте, от щоб я для них робив, наприклад. А, і, ну, це як мінімум, це дасть тобі е, портфоліо, тобто в нього буде що в нього покласти, а як максимум ти отримаєш собі, ну, або клієнта, або партнера агенцію і так далі. От, ну, ось це три, напевно, такі головні, головні поради від мене. Е, практичні, думаю, вони якраз, ну, тобто, що називається, роби. <laughs> От, да, дякую.
Клас, Володимир, Ігор. Бачу, Ігор зразу мікрофончик включив.
Да.
А, ну, ви сказали за Upwork, і я просто був на зустрічі, там є зараз такий Top Rated Club, це спільнота саме людей, які продають на Upwork. Я був на зустрічі, була зустріч в Києві, проходила, там дуже багато дизайн-агенцій, дизайнерів, які продають саме через Upwork, і кожен вибрав якусь свою таку невеличку нішу, на якій спеціалізується, і у них дуже круті результати. Тобто набагато краще, ніж у діджитальщиків, які продають саме там S E O-просування, едс, рекламу і так далі. Вона продається тяжко. А якщо саме фрилансер, саме той, хто виконує роботу, продає свої послуги на Upwork, ще є англійська, хоча б базова, да, то дуже добре йде.
Я вибачаюсь, а всіх звук поганий, чи лише в мене?
А, це у Олі трошки фонить мікрофон.
Олю, а можете
Тобто Оля...
Та, да, це Оля.
А.
Да.
виключити? О, все супер, дякую, що не приємно.
Да, да. А, да. Тому Upwork я б серйозно розглянув, тому що це там конкурентна платформа, але там точно є твої е, клієнти. Якщо ти паралельно ще з якимось каналом наберешся терпіння і е, попрацюєш на Upwork, то це буде е, саме для тебе, да, канал, який зможе тебе годувати і дасть можливість розвиватися. Паралельно з ним ти зможеш там будувати і особистий бренд, і десь шукати можливості більш круті, ніж, ніж Upwork, скажімо так. Тому що Upwork все-таки це десь тимчасовий канал.
Угу, супер, дякую. І залишився Женя. Женя?
Скільки колеги вже розказали все, що можна по брифу, у мене буде коментар не по брифу. А, зараз такий супер відкритий світ, і я б ще порадив би підписатися на е, крутих дизайнерів в тому напрямку, в якому ти хочеш працювати, в тих соцмережах, де вони там є, там в LinkedIn, Інстаграмах і на спеціалізованих платформах, типу Behance. А, і е, зараз круті спеціалісти нормально йдуть на спілкування, якщо ти їм задаєш адекватні питання. У нас було таких пару кейсів. Один, коли ми робили проєкт для клієнта, і у нас в команді була заруба, тому що було дві прям дуже е, класні ідеї, обидві нам подобалися, але нам було потрібно клієнту одну показати. Да? А, і е, мої колеги написали двом креативним директорам з Європи. В той же день вони дали відповіді розгорнуті, типу там дали коментарі по кожному варіанту проєкту. А, і це нам трішки допомогло там отримати якусь е, іншу точку зору. І ну, в мене була ситуація, коли я там світового рівня маркетологу написав, кажу, там, ну, Підкажи, у мене от є питання. Якщо це питання не банальне, то люди відповідають залюбки, і потім можна цю о, комунікацію продовжувати і вже запитувати, казати, що от у мене є там певне портфоліо, проекти, можливо, ти порадиш мені, е, куди можна звернутися, щоб знайти роботу, чи, можливо, ти знаєш, що хтось шукає дизайнера. Тобто це така історія довгострокова, але мені здається, що вона корисна.
Угу, супер, дякую. А, так, а, під...
Ярослав, а можна я увірвусь, поки я зловив віточку з інтернетом?
<laughs> Жень, давай, буде несправедливо, якщо ти не вірвешся.
Ні, я просто, друзі, вибачайтеся, я як модератор стріму, мене вибило зі стріму, а потім написало, що я не можу зайти, бо забагато місць, попросіть адміна когось кікнути. Я думаю, я адмін, як я можу когось кікнути? <clears throat> Коротше, дивись, Оль, така тема. Русня забрала в тебе місто. Це горе, але треба з цього виймати м- якусь користь, ну хоч якусь користь. Тобто можна з цього виймати користь. Тому ти робиш собі промосайт. I'm Ola, girl from Mariupol, brave city Mariupol. Yes, they destroy my city, but they don't destroy my brave, my brave heart. I don't know. So I switch my, I, I, I have no city, I have no opportunity, and I start to be a junior U X U I designer. Uh, so if you need a junior U I U X designer, please uh, follow up me. І робиш дуже такий агресивно амбіційний ілюстрацію, чи просиш когось ілюстрацію, і виходить, що е, так, це велике горе, але виймай з цього профіт, бо ти зараз, ну хто як не ти, ну я б просто дав би якийсь флаєр намалювати, ну тому що хочу підтримати, як я зараз когось підтримую. Тобто не ховай це і роби з цього історію, бо ти дівчина, яка е, вийшла з міста, про яке зараз знає весь світ, і можеш на цьому побудувати сторітелінг і не казати, що ти класний дизайнер, не казати, що ти там супер людина, просто казати, що я людина, яка залишилась хороброю, яка продовжує жити далі і яка стала джуніор-дизайнером. Тому якщо у вас є проста робота для мене, я готовий її зробити вчасно і, і класно. Тому і все. І ти не просиш е, як подаяння, нічого такого. Ти просто розповідаєш свою історію, як воно є, і повір, ну, це торкає прям до мурашок. Тобто можеш е, сміливо це використовувати, бо ти на це маєш повне право. Все, пробачайте.
Клас, Женя. Женя, як вриваєшся?
Чи Женя, Женя виграв, це точно найкраща порада.
А, Олю, мусимо завершувати твій кейс. Мені здається, дуже багато класних порад було. Чи цінно тобі було, скажи, будь ласка.
Дякую, дуже цінно, особливо цей останній прорив. <laughs> А, от, е, дякую вам за поради. Е, є деякі нюанси, ну, що я не можу перенести, е, ті проекти, які на Тільді, бо там, е, ну, це клієнтські проекти, і люди поки не готові.
Олю, ви затуляєте мікрофончик, мікрофончик затуляєте? Можливо.
Ага, так, так краще?
Так, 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 краще.
А, так, і, м, ці клієнти поки що не готові переходити на Webflow, бо у них там і S E O вже підключено, спеціалісти там налаштовували все. От, але так, в мене в планах є зробити якийсь, ну, можливо, оцей промо-сайт, е, зробити собі і рез-, реалізувати його не просто як, ем, дизайн у фігмі, так, і викласти його на Behance, а вже реалізувати його на Webflow і, ну, е, показати там <laughs> е, всі свої знання саме через цей сторітелінг. От, дякую, це крута порада. І, а, тобто, ще для себе винесла те, щоб от, ем, писати якимсь, е, студіям вже з якоюсь пропозицією. До речі, я вже, в мене є, е, кейс, який я робила, просто, а, сама зробила редизайн, е, існуючого бренду, е, косметики натуральної, органічної. От, але я, ну, поки що не вирішилась написати їм. А, от, а можливо, я їх тегну у сторіс і тим самим, м, ну, покажу, що я зробила їм, е, редизайн, можливо, їм сподобається.
Клас, Олю. І ще так як я людина-вихідець із бізнес-спільнот, то можу вам порекомен-, е, сказати на сто відсотків, е, можливо, уже не сто відсотків бізнесів, е, ще не перейшли там з тільди, але дуже багато хто відтягує цей момент, що казав Володимир. Можна написати бізнес-спільнотам і сказати, я готова там, не знаю, по вартості там і такі далі, типу я там дівчина з Маріуполя, мі-, мені треба підтримка. І, грубо говорячи, там одні власники бізнесу українські, в яких дуже багато сайтів на тільді, і вони чекають таку людину, як ви, яка прийде і скаже, пора, <laughs> далі відкладати не можна, пора. Оля, класного вам вечора, безпечного, бережіть себе на зв'язку, а ми запрошуємо.
Дякую всім.